Кастинг пройду в Києві, якщо <laughs> так привіз і вже сутіньор. Бачили?
Давайте будеш танцювати тут в Мілані.
Бодібілдинг?
No.
No?
Як вас звати?
Зоряна.
Зоряна, з Коломиї. Познайомились тут?
Вас вітає Коломия.
Думаю, якась італійка сидить. Надіюсь, що ми встигнемо. Oh my God, Bill, как она это делает? Дашу вже пікапать якийсь француз кучерявий.
Я люблю общаться с разными интересными людьми.
Хто кого пікапив? Ти його чи він тебе?
Алло, Коваль, привіт! Знаю, що ти зараз в Італії, але терміново потрібна твоя допомога. В торговому центрі зараз такі знижки, а я вже розтратила всі свої гроші. Терміново потрібно ще. Виручай!
Ех, Іра, Іра, що з тобою робити? Повезло тобі, що зараз в TransferGo появився новий спосіб переказу коштів, який називається «Зараз». Гроші мають прийти протягом тридцяти хвилин. Зараз я тобі їх відправлю. Треба виручати Іру. Заходжу на сайт TransferGo і відправляю Ірі гроші з Італії прямо в Україну.
Ого, гроші прийшли так швидко? Йду тратити.
Я вже вам багато разів рекомендував TransferGo і буду ще його рекомендувати, тому що це дійсно надійний і зручний сервіс для переказу коштів з-за кордону. Посилання буде в описі під відео. Всім привіт, мене звати Андрій, ти на каналі Життя Коваля. Сьогодні наш останній день от в Італії. Ми думаємо, чим зайнятися. В Мілані ми вчора погуляли цілий день. У нас є плани або поїхати в Комо, тут озеро Комо прикольне, або в місто Genova, там типу біля моря, теж таке туристичне місто. І ми от вирішуємо, йдемо подивимося, що там на кухні робиться, що там за тусовка. Buongiorno.
Наконец.
Так, я сніданок вам готую,
Що наконец?
Мы уже хотим ехать.
ей. Дивися.
Ехать.
То мені в, в Італії по п'ятницях дають їсти безкоштовно, можна брати багато чого.
Що ти?
Бачите, як я взяв м'ясо на роботі, да, на Д К Н.
На роботі, типу, ті. Да.
Я не буду.
Ой, так нахапав.
Держи, то тобі все.
Thank you very much.
Класна штука, кстати, я покажу даже йому.
Какой thank you very much? Grazie mille.
Thank you very much. Grazie mille. Що там ми вирішили, куди?
Так.
Комо, Genova, чи Мілан, чи що?
Я куди скажете, в принципі, на машину більше всього, що їхати вам.
Ти куди хочеш, Давид?
Я думаю, що в Дженову.
В Genova?
Да. Дівчат, дівчат говорите.
Ти, Даша, куди хочеш?
Дівчат говорите. Вона
Даша.
Я, я, не, я, да.
хоче остатися тут жити. Дивися, я ж хочу запустити під це відео, розіграти на твоєму каналі, наприклад, поїздку у вікенд. І ми розіграємо в честь цього відео, всього, щоб покажемо, що ми до всіх, в принципі, відносимося нормально. У вікенд поїздку сюди самольотом.
Угу. Якщо ти хочеш теж поїхати в Мілану, так як ці поїхали Діма, Даша, це ж ми взагалі їх не знали, ми просто познайомилися. Це я просто в шоці тако задумався. І коротше, якщо ти теж хочеш так попасти, поїхати в Мілану, це взагалі ми в турі були, Будапешт, Венеція, то все побачите безкоштовно, якби все оплачується. То підписуйся на мій інстаграм, тому що в інстаграмі, якщо буде якийсь конкурс, я буду сразу в інстаграмі його викладати, тому що в Ютуб це дуже довго і цей. В інстаграмі я сразу виклав, там сторіс якийсь пост закинув, і все, і можете брати участь у конкурсі. Тому, щоб не пропустити такий шанс, обов'язково підписуйся на мій інстаграм. А ти що, Іра, куди хочеш? Genova?
Кстати, ти зніми її, от людям цікаво, що вона плакала на балконі, це треба знімати.
Це ж...
Хлопець ж не в курсі? Ні, так це ж іменно людям цікаво.
Глянути на, глянути на балконі, яка там калюжа.
Ні, вона плакала, кричала.
Де, все вже витерла зранку, все хорошо.
Що сталося, розкажи. Хлопець не хоч, не хотів, щоб ти з'їхала з невідомою компанією. Посварився.
Еще одну вилку?
У них розвод, дівча фамілія.
Еще вилку? Да.
Розкажи людям, що ти. Що сталося? Мама в курсі була.
Що, мама в курсі, Віталік попередив, все хорошо.
Да, з мамою я говорив лічно, сказав, що це брехня.
А хлопець був трошки.
Попередив про те, що поїхало так внезапно.
Після того, як вона зі мною зустрілася, понятно, мама, що з ким куди їхати. Я зв'язався, поговорив по телефоні, кажу, я Віталій Карпік, блогер, знімаємо таке от, галопом по Європі така
Больше нету вилки.
Ну скажи, що внезапно в суботу в один вечір.
передача. Ну це все внезапно, звісно, галопом по Європі це так і є. Це за...
Ну да, це було один вечір. Я написала, що я їду поки що в Київ, а потім розкажу.
Кастинг пройду в Києві, якщо... <laughs> Андрій добрий, да?
От бачите, Іра поїхала і Діма поїхали з нами в Мілан, і вони вдвоє були підписані на мій інстаграм. Так що...
І напишіть в коментарях всі цієї компанії, крім, крім мене так, хто вам саме більше понравився?
Планів.
Так, контент Дон Корлеон выводит вас в люди, девочки, мальчики. Пошли, пошли, девочки, работаем, работаем, девочки,
Готова, Даша? Скільки можна...
Я готова
работаем.
Скільки можна тебе чекати,
уже.
Чуєш, опять скажешь?
Даша?
Привіз і вже <laughs> сутенер той.
Кто умеет сальсу танцевать?
А ну потанцуй. Та ти що?
Що, собі бачили як?
Ситуація, будеш танцювати тут в Мілані. <laughs>
Ладно, ладно, отработала, ладно.
Отработал, <laughs> молодець.
Идемте, пожалуйста.
На. Эй, дай вам!
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
Ми тут зайшли на місцевий ринок, і тут оце якби портове місце, і тут, виходить, має бути все найдешевше. Подивіться, які тут банани. Покажи банан. <laughs> Який банан. Просто бананіще. Бачили колись такі банани? Купили цей банан, і це просто жесть, я такого ще не бачив. Це тупо я не можу, його шкірка така взагалі не віддирається, він огромний. Запах зовсім інакший. Що як? Гамно? Взагалі не смачний? Ти гониш.
Отвечаю. На вкус такий, як, як трава.
Як трава?
Signori, italiano, banano.
Мужчина, банана не бажаєте попробувати?
Банано. Оригіналі?
Оригінальний банан.
Ммм. І з чого?
І що, як тобі?
Ага. Якийсь, блін. Чого то він?
Я не знаю, банан. Дуже тяжко.
Ні, вкусний?
Липке. Вкусний? Тут...
Ні, да.
Серйозно?
Да?
Забирай, я не можу його їсти взагалі.
Віталіку, Віталіку сподобався банан, який ми з Дімою навіть вкусити не могли і переживати. А Віталіку сподобався. Віталік якісь специфічні смаки. Мама мія, пекацо белла віта. Я коли дивився на фотки, це Genova, перед тим як поїхати, ну дивився, прикольне місто, класні фотки там біля моря, все прикольно. Ну коли я сюди заїхав, я офігел, таке прикольне місто, в натурі така красота будинків, тут море, туристів просто теж дуже багато, дуже туристичне місто. Підійшов чувачок, дав оці штучки, каже мені, що free, типу, безплатно.
Бачиш, каже, безплатно. Як ви думаєте, це буде безплатно чи зараз він за нами піде? Free.
Take it, no problem.
О, free, senza pagare.
Come per farti? Questo senza pagare, guarda lì.
А, я сказав. Как тебя зовут?
Ага.
Eduardo.
Эдуардо, о, Эдуардо.
Едуардо? Фоткаємося з Едуардом.
Даже говорить по-русски.
Oh, yeah.
Окей, thank you.
Це бодібілдинг? No?
No.
А cosa fa? О, ладно.
Cool.
До свидания.
До свидания. До свидания.
До свидания. Такий чувак заходить в любий ночний клуб в, в, Ки... ну, в Італії, сразу на роботу заберуть.
Ага.
Ну, він, він на чомусь друге.
Да?
Конечно.
Ну.
Мене кум як приїхав сюди, мене кум приїхав теж такий здоровий.
Охра охоронник, охранником, да? Ага.
Тільки приїхав, мови нічого не знав. На дискотеці просто танцював, взяв свою там ще подружку на плечі. Підходить сразу, а ти чим займаєшся? Він, він навіть говорити не вмів. Перевели, каже, завтра приходь на роботу.
Ха.
Знаєш, якби, ну, свій...
Здорових беруть, коротше, в охорону.
В охрану, звісно, а там мови не треба, там головне викинути.
Я бачу, тут багато таких йому здорових всюди, в Макдональдсі такі здорові стоять. Genova це по-італійськи, а по-українськи це Генуа. Ми тут гуляємо і таке враження, що ми не в Італії, а десь в Монте-Карло. Тут проходимо біля яхт.
Так Монте-Карло це сто п'ятдесят кілометрів, воно те саме.
Дерева такі прикольні там. До Монте-Карло сто п'ятдесят кілометрів. Прикольно. <clears throat> Так, ми зайшли тут на якийсь, в якийсь ресторанчик, людей тут мало, вхід безкоштовний, можна ходити. І тут такий прикольний краєвид відкривається, просто unbelievable. Подивіться. Йо-моє, це що за огромніший? Ну це просто нема слів, блін, це просто нема слів. Яка красота. Ми тільки що поняли, тут вхід платний, просто, типу, з цієї сторони не можна зайти, а зсередини можна. І хтось не закрив двері, так само, як ми зараз, бачите, двері відкриті. І тому можна зайти звідси. А так вхід платний. Ми думали, що безплатно.
Воно видно спільно з акваріумом, там заходить.
Да, спільно з акваріумом, що двадцять шість євро коштує вхід, а нам повезло, ми зайшли собі безплатно. Рахується один з найбільших акваріумів в Європі. Я пішов до машини, щоб взяти своє посвідчення преса, і зараз я попробую зайти в парк безкоштовно, ну, по значку преса, щоб мені дали безкоштовний вхід в акваріум цей.
Buongiorno, scusi, con pressa si può senza pagare?
Yeah, no, no paga.
Do you speak English?
Yes.
Yes. Under blue wall, the entrance to the office. Your entrance is uh, free.
двадцять шість євро я зекономив, це майже тисяча гривень виходить, за допомогою такого посвідчення.
Um,
Окей.
Remember, eh, seven o'clock, the last admission.
um, uh, sorry, uh, my my uh, my uh, this is is home.
Окей.
I'm uh, principal.
I'm sorry for this, but uh, it is necessary to have uh, one of these.
Okay, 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 okay.
I'm, I'm sorry for this.
I'm ticket.
Okay, thank you very much.
Окей, thank you. Цілу заявку написав, типу ім'я своє, прізвище, де я живу, звідки я. І тоді мені зробили безплатний вхід, вона сказала, що позвонить своїй колезі, вона впустить мене безкоштовно. А Діма хотів сказати, що він своє посвідчення забув вдома. Але так йому не проканало, вона сказала, sorry, sorry, каже, посвідчення мусить бути. І ми домовилися, що ми в сьомій годині сюди прийдемо, а зараз ми йдемо ще погуляємо, бо ще день. І хочемо покупатися, поплавати, бо жара просто неможливо, сонце так лупить, жара неймовірна просто. Зараз вже пів шоста, ми чекаємо дівчат вже хвилин двадцять, тому що ми зараз хочемо їхати на пляж покупатися, блін. Пів шоста. Вхід в акваріум останній, треба зайти до сьомої чи до пів сьомої, здається. На пляж їхати хвилин двадцять. І дівчат ще нема. Ми не встигаємо ніфіга. Нам туди їхати хвилин двадцять, поки покупаємося назад хвилин двадцять.
Та я ж
Ми маємо бути пів сьома тут. Дівчат ще нема. Ми якщо б...
Я считаю, оставляємо дівчат і їдемо.
Я теж кажу, їдемо без дівчат. Ми з Дімою кажемо, що їхати без дівчат, коротше.
Ну, я їм дав три минути, я сказав, написав, ми їдемо, ми вже ждемо скільки минут, п'ятнадцять минут точно.
Три хвилини ти їм ще дав. Якщо через три хвилини їх не буде, ми їдемо сто процентів.
Ми, ми просто вернемось сюди, вони будуть хай гуляють.
Ну да, ми вернемося, ми на пляжі назад. Просто у нас часу, мама в акваріум хоче встигнути, сходити. Один з найбільших акваріумів в Європі, блін, така можливість. Чи зараз через дівчат, то що ми почекаємо, блін, таку можливість втратити, це, я думаю, безглуздя. Ой, девочки, девочки.
Мальчики, мальчики.
Садись, поехали. Давайте тепер я наперед.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel
Просто подивіться на ці будинки. В кожному свій якийсь індивідуальний дизайн, а всі вони між собою похожі трохи. Пальми ростуть. Ми вже підходимо до моря і дивіться, який тут відкривається пейзаж. Офігеть. Тут ніхто не купається, ніхто не купається абсолютно. Да.
Море холодне?
Та ні, таке тепло, я би не сказав, що холодно.
Бляха, блядь, ну що,
Діма все-таки вирішив піти поплавати. Діма пішов. Ніхто більше не плаває, бачите, всі дядьки наблюдають, один Діма плаває. І що там якийсь пес далі пливе. <laughs> У мене є от така камера.
Я зрозуміла. А, клас.
Так, у мене є свій YouTube на, канал на Ютубі.
Угу.
Я знімаю відео всякі.
Добрий день. Угу.
Ми з другом моїм теж зробили такий якби конкурс. Розіграли поїздку в Мілан між підписниками, моїм, хто на мене підписаний.
Угу. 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 А, клас.
І ми от в Будапешті були, в Венеції, і це мій друг п'ятнадцять років в Мілані живе.
Ага.
І в Мілан приїхали. І сьогодні от останній день, завтра ми вже додому вже летимо. І сьогодні вирішили поїхати сюди. Думали поїхати або в Комо, або е, сюди.
Угу. Ну, в тому теж класно. Ну, але Genova, Genova, Genova. Ви вже все об'їздили тут.
Да.
І по-русски теж.
З Коломиї.
Нічого собі.
Прикинь, я тут стою, знімаю відео, а до мене жіночка каже, добрий день. А знаєш, що тут ніхто не плаває?
Що що?
Тут вода просто грязна, то тут ніхто не плаває.
Бактерій дуже багато. Чесно. Там є душ, до речі. Добре, якби душ зробити після цієї води.
І що, сім років вже тут, да? Як вам тут подобається?
Ну, <laughs> то Genova взагалі-то подобається, Італія подобається, у мене документи, я мову прекрасно знаю. Ну, але постійно на роботі від ранку до ночі, цілу ніч і все решта. Залежить від настрою, знаєш, як класний настрій, то все подобається.
<laughs> Ну да.
Як, трасний, як настрій поганий, то й Genova тебе не спасе.
Сьогодні що у вас вихідний, і ви собі тут на пляжі відпочиваєте.
У мене три години, так. Я собі вийшла там, класний день, і я вирішила трошки в море.
От ми тут сиділи, познайомилися. А як вас звати?
Привіт! Зоряна.
Зоряна, з Коломиї. Познайомились тут.
Вас вітає Коломия.
<laughs> З Коломиї познайомилися. Тут стоїмо, а я там на камеру трошки засняв, у мене камера вже сіла, я на телефон знімаю. І тут ми стоїмо, Віталік припаркував машину, йде Віталік, я кажу, от мій друг, <laughs> а вона каже, що, я, що вона його знає.
Привіт, Віталій! Слава Україні!
Девушка наша? Героям слава, що знаєш мене, що?
Да.
Да?
Що серйозно?
Да? У мене є друзі.
Чуєш, всіх сторін леді блогера. Привіт, я Віталік, а чого я таку гарну дівчину?
Привіт. Я знаю.
Що робить така земля кругла, представляєш? А що ти тут? І нам не кажеш?
Відпочиваю.
Сама?
Да?
А це самотній мужчина, дивись.
Ну, вже з вами.
Ви кажете, за, за Віталіком слідкуєте в Фейсбуці, да?
Да? Ну, в мене є, він просто підписаний.
Ви на нього підписані, да?
Да?
Ви слідкуєте.
Тож і він мене і підписав.
Да? <laughs>
Да?
А зараз ми знаходимося на Боккадарце, дуже відоме місце в Дженові, історичне і улюблене у міських жителів.
О.
Ми вас дуже...
Ти може гід, ні?
А?
Не гід, ні?
Вчуся, бачиш, вчуся, да?
Вчишся, да? О, бач, гід по
На гіда вчитеся, да?
А? Ні, ти що?
Генуї.
А.
Давно приїхав?
Сім років, да.
Сім років назад, да? І все тут сразу сюди.
Ні, я була в Мантові два роки. Так працюю тут. У мене дочка вчиться і в, в Кракові.
Ну, за такою гарною дівчиною, напевно, італійці впадають.
Не дуже.
Як ні?
<laughs> Нема часу.
Нема часу в них чи в тебе?
Ні в мене, ні в італійців.
От бачите проблему, це нема часу, нема це. Треба підриватися, брати, йти і спілкуватися, дружити.
Треба працювати. Так. Он бачиш, бачиш, яке життя? Земля кругла,
Ну, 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 скажи, де можна.
Угу.
українці зустрічаються. Чому ми дуже раді.
Да. А я навіть не думав, що українці, думав, якась італійка сидить <laughs> взагалі.
Темновато, да? От бачите, з друзями з Фейсбук, як класно зустрічатися. Так що присоединяйтесь до нас, ми вас теж десь зустрінемо, побачимо, угостимо конфеткою.
Обов'язково.
Ну все, ми тільки що попрощалися з цією нашою українкою, ну але взагалі прикольно, я стою, знімаю, вона каже, добрий день до мене. Я думав, що італійка сидить. Розговорилися, все. Іде Віталік, я кажу, це мій друг, до якого я в гості зараз приїхав. Вона каже, так я його знаю, каже, то Віталій Карпік. <laughs> Я думаю, ніфіга собі, прийшли, поспілкувалися.
Ні, ну приємно, реально, люди починають здавати. У мене в Фейсбуці більш активніші такі старші.
Угу. Прикольно, що тут ще скажеш? Посиділи, поспілкувалися, і зараз ми направляємося в акваріум. Надіюся, що ми туди ще встигнемо попасти.
Давайте сфотографируйте.
Зараз вісімнадцять сорок шість. По Google картах навігатор показує, що нам їхати ще тринадцять хвилин. Получається, якщо ми приїдемо по навігатору, у нас буде ще тільки одна хвилина в запасі, щоб забігти в цей акваріум. Тому що в сьомій вже, після сьомої вже людей не будуть запускати. Ми різко випрыгнули з машини і біжимо зараз в цей акваріум. У нас ще є щось три хвилини. Фу, надіюсь, що ми встигнемо.
Remember you, now it is possible for you to go directly fifty me- sixty meters about in front of us on the left side.
Yes. Mm-hmm. Ah, I can go, yes?
Yes, I call my colleague, I remember.
Okay. Thank you, thank you.
Yes, thank you.
Тільки що мене пропустили, я піднімався вже в акваріум, і ми встигли, блін. Класно, що ми встигли. Зараз подивимося цей акваріум. Там ота жіночка взагалі казала, що тут треба дві години, щоб його подивитися. Я собі уявляю, що можна тут дві години дивитися. Цілий ресторан, а збоку дельфіни плавають зразу. Представляєте? Я так подивився, мені тут коштує вісімдесят євро. Повечеряти там чи пообідати, перекусити в такому ресторані біля дельфінів. Прикол. Музика така грає. Хотіли би туди пообідати?
Тусовка.
<laughs> Що за тусовка, пацани? <laughs> Пацани.
Молчаливых бродяги.
Що ви такі скучні?
Э, бродяги.
<laughs> Може вони накурені якісь всі, дивись на неї? Ох ти що, пішов, пішов, перекрутився. Здорово, братан, як сам. Крутиться просто. Просто крутиться. Ага. Йому, він як надувний якийсь. Брррр, піднімаємо, що ви думаєте? О, це сніг. Який прикольний пінгвін. А ще прикольно, тут такі звуки з динаміків йдуть. Ха-ха.
Я поняв фішку, як можна безкоштовно заходити в цей акваріум. Можна, наприклад, ззовні ми відкриваємо, хтось заходить, ну тому що ззовні не відкривається, тільки зсередини. Хтось заходить і все, і ми разом гуляємо тут. От дивіться, є двері, вони ззовні закриті, а зсередини я відкриваю. Вот. І хто хоче, може заходити от звідси, представляєте? І прикол в тому, що там немає ніяких перевірок, охорони, просто двері відкриваєш, заходиш і все, і не треба. Можна собі зекономити теж двадцять шість євро.
My heart rages around like an ocean in my head.
Взяв я собі такий бургер, бекон, барбекю, він просто огромніший. Велика картошка і кола, і за то все я заплатив десять євро. Тут ми зараз в Дженові з таким прикольним краєвидом будемо вечеряти. Дімон теж нормально на масу хаває. Даша, здравствуйте, девушка. Oh my God, был, как она это делает?
Я
<laughs>
по-веганськи.
А от Віталік. Два слова. Як... А, ти не був? Як ти...
Ну що ще треба? Дивіться, який пейзаж, красота.
Да покажи.
Яхту я припаркував тут справа, зараз ми покатаємося. Це типу в майбутньому таке буде.
Да. Угу.
Яка пейзаж по кайфу.
Пока пейзаж мас.
Обстановка по кайфу, як Андрюха каже.
Пока покажи пейзаж оцю скотини.
Ну, це нормальна штучка, що там,
Жирний, диви, блядь.
Ну що витворяє?
майонезик.
<laughs>
Він, так сказав, аб... а, тюнінганув його.
Зверху кетчупом. На бургер.
Тюнінганув, блін.
Ах, пошов.
Ням-ням.
Ушов, блядь, на, на той світ, короче.
<laughs> Вау, чувак. Діма, як тобі акваріум?
Да, круто. Я би дав би двадцять шість євро.
А ти їй дав їх.
Я їх дав, блядь.
Так, зараз дванадцята ночі, у нас літак відправляється в восьмій годині. Ми їдемо в Мілан, нам їхати дві години, в другій ночі ми маємо бути в Мілані. Десь дві-три годинки ми погуляємо, і десь біля п'ятої будемо направлятися в аеропорт, там треба буде зачекінитись за цей, і вже будемо відправлятися додому. Я, до речі, ще ні разу не літав на літаку, це буде мій, мій перший політ. Трошки, ну, в принципі, мені взагалі не стрьомно, не знаю.
Five. Dos amigos. Yeah, yeah.
Ми вже в центрі Мілану гуляємо. Тут тільки що залетіли в якийсь клубешник, типу, їхали, просто якесь було скупчення народу. І ми туди зайшли, отут ззаді миє чувак підлогу. Тут людей взагалі нема, вже зараз четверта ранку. І, блін, тут так прикольно в центрі. Вночі. Я от виросту, зароблю багато грошей і буду подорожувати постійно, блін, собі. На літак купив білет в Лос-Анджелес, полетів в Лос-Анджелес, там потусувався собі, полетів, блін, в Майамі, в Чикаго, потім в Ш- на Шрі-Ланку, потім в Малайзію. Блін, ну це круто, да? Блін, а я вже їду додому, і подорож на цьому закінчується. Так, не хочу їхати додому. Встигли ми відійти по фот?
Там ще треба розібратися, хто кого кадрить.
Не встигли ми відійти пофоткатися в інстаграм, щоб я закинув фотку.
Це вона мені, блядь, про мужика розказувала, що нема мужського, блядь.
До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. А Дашу вже пікапать якийсь француз кучерявий.
Це, це вона мені про, м- про те, що в мене, в мене мужського немає, блядь.
Ого. Я в шоці, Даша, тупо.
Ти, блядь, подивися на цього мужика, блядь, кучерявого.
Діма, дай йому раз я по гриві, що він собі взагалі думає?
А ну-ка, сделай контент.
Француза. Що за француз?
Ти куди ти, блядь, ляща?
Дай контенту, дай контенту, пару лайків.
Іди, типа, ти гей, каже, це моя тёлка, блядь, іди ну, а ну.
<laughs> Ти дивися, блін, ти що, Даша?
Давай, а ну йди скажи йому таке. В глаза.
О, Даша вже глаза закатує, ти дивись, все, вже поплила.
Телефон дає.
Вже знайшла француза, телефона.
Баба, баба, баба поплила.
Это любовь.
Все, баба поплила, сто процентів.
Все.
Диви, диви, махає головою, каже, поїдеш?
Диви, ще й айфо, айфон, десятим айфоном махи-
Ти ж по, по глазах живе, вам
А,
махнув, блядь.
типа я б йому.
конечно, у нього десятий айфон.
Макс.
<laughs> Він каже, типу, що поїдемо до мене во Францію? Вона, да, да, конечно, я завжди мріяла во Францію. Да, така, о, є, конечно, конечно. Да, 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 поїдемо.
Та яка Франція, максимум Макдональдс отут за углом, блядь.
Бачиш. <laughs> Спалила.
Bye-bye.
Bye-bye.
Блядь.
Вже, вже.
Oh my God.
А що?
Он тут на кастинге, он что-то переживает, что вы его снимаете.
Модель?
Он модель? Переживает?
Та ще ну він сам
Ого.
Ого.
знімався, тут казав, зніміть мене.
О.
Ска- Скажи, скажи, що він не того боїться. Скажи, що я з тобою женатий і їбало йому можу розбити бистренько.
Да, розкажи про свої враження від француза.
Про мочалку, давай так будемо.
Ты что, странные?
Я, я би, я би її.
Просто я люблю
Е, слышиш?
То, то хто кого пікапив?
общаться с разными интересными людьми.
Ти його чи він тебе?
Да никто никого, я вообще не умею никого пикапить.
Мені, ну, чесно, як ти його будеш називати, любя? Губка Бо?
Ти мой, ти мой кучеряшка?
Ну, он цікавий чоловік. Як мужчина он мені не сподобався. Мені такий не подобається.
Як машина?
Мужчина.
Чисто, віз...
Чоловічок.
Чисто візуально він реально цікавий. Такий, знаєш, такий, така, знаєш.
Ну тобі нравиться такий чи ні?
Нагасаки. Да не нравятся мне такие, просто мне интересно.
А в, а, а в штанах Нагасакі.
Я просто общаюсь с разными людьми.
Ну все, ми вже направляємося в аеропорт.
Не взять твой пыл куролесим, мы на волю по годам сорвемся вместе.
Чувак!